І німецький військовий історик, професор Зенке Найтцель в інтерв'ю виданню «Більд» сказав, що літо цього року може бути останнім мирним літом для Європи. Путін може атакувати одну з країн НАТО вже восени. Швидше за все, це буде Литва. Історик звертає увагу на те, що РФ анонсувала масштабні навчання в Білорусі, через що в країнах Балтії посилилися побоювання, що під час цих навчань російські війська можуть перетнути кордон. А п'ята стаття НАТО про допомогу країні Альянсу, яка зазнала агресії, може перестати діяти, враховуючи останні заяви з Білого дому. І водночас країни Європи, жодна з них, навіть Німеччина, наразі не готові протистояти агресії. Міністерство оборони Литви розглядає посилення кордону з Росією та Білоруссю шляхом його мінування. Про це йдеться на сайті Міноборони країни. І, власне, країна візьме за приклад досвід Швеції і використає для зміцнення кордону з РФ як протипіхотні, так і протитанкові міни. Додатково Литва обговорює спільне посилення кордонної лінії, починаючи від Фінляндії, закінчуючи Польщею. Там буде організована оборонна лінія з високою кількістю фортифікацій, бункерів та відповідними базами.